Можемо поаплодувати чемпіону. Всіх вітаю і велике дякую. Олександре, це був неймовірний виступ. Чи можна сказати, що це найкращий виступ у хевівейті? Сьогодні так. Але я не можу порівнювати із всіма своїми поєдинками. Але сьогодні так, це дійсно був неймовірний бій. Дякувати Богові. Здалося, що сьогодні вам було легше перемогти Даніеля.
In the first fight,
Можливо, у цьому вам допоміг перший бій.
like that this time?
Ми готувалися до цього бою. Готувалися із моєю командою. Ми готувалися із Юрієм. Ми вивчали перший бій. В нас було багато часу. 2 роки. Ми готувались, готували комбінації. Знаєте, ей, раз. Його тут немає. Цей удар. Він називається Іван. Удар з лівої. Лівий хук. Хук – це ось такий удар. А ось це Іван. А чому така назва? Це українське ім'я. Іван – це такий великий хлопець, який живе в селі. Працює на фермі. Він такий великий козак. Як тебе звати? Мене звати Іван. Тож це дуже сильний удар. Іван. А коли ви дали таку назву цьому удару? О, це було давно. Це було ще в США. Вперше це було у 2018-му. Це було у Штатах. Я ще виступав у крузервейті. Олександре, те, як ви налаштовуєте себе на роботу, це щось неймовірне. Коли в мене проблеми на тренуваннях, я думаю, що б зробив Олександр Усик. Чи ви вважаєте, що це те, з чим ви народилися? Або ви цьому навчилися? Послухайте, це результат навчання та роботи. Тому що у випадку, якщо ти так не працюєш, в тебе не буде цих комбінацій, не буде цих навичок. Всі боксери мають тільки три удари. Це джеб, хук та аперкот.
Але твоя команда, твій тренер, ми всі робимо комбінації. Тож все це приходить за довгий час.
Питання. Чи реально можливо, що Джейк Пол проти Олександра Усика зійдуться?
Так, це можливо, але треба трошки попрацювати над цим, щоб це було ще можливіше. Відповів?
Відповіли, але Сергія думку теж цікаво почути.
Так, можливо.
Дякую.
Олександре, як ти залишаєшся вмотивованим продовжувати? Адже ти вже всього досяг. І за тобою все ще полюють залишки дивізіону. Тайсон Ф'юрі, Джозеф Паркер. Вони хочуть забрати те, що ти отримав. Зараз я хочу відпочити. Я не можу сказати, хто мій наступний опонент. Тому що я готувався 3,5 місяці. Я не бачився із своєю сім'єю. Не бачив своєї дружини. Кожен день я проводив із своєю командою. А це 14 чоловіків. Ми жили в одному будинку. Кожного дня одні й ті самі обличчя. Зараз я хочу повернутися додому. А потім я прийму рішення стосовно того, що буде далі. Я продовжу боксувати. Продовжу тренуватися. Але зараз я не можу сказати, хто мій наступний опонент. А що вас мотивує? О, слухайте, в мене немає мотивації. В мене є дисципліна. Мотивація – це щось тимчасове. Сьогодні у мене є мотивація. А завтра цієї мотивації може не бути. У вас може не бути мотивації прокидатись рано вранці. Коли я тренуюсь, коли я в таборі, в мене ніколи немає мотивації прокидатись рано. В мене є тільки дисципліна. Я повинен це зробити. Я прокидаюсь рано вранці із своєю командою. І ми йдемо на тренування. Мотивація потрібна тільки аматорам. Професіоналів це не стосується. Навіть аматори в боксі – це професіонали своєї справи. Я кажу про тих, хто тренується тричі на тиждень. Ці люди можуть дозволити собі сказати: «О, сьогодні я не хочу тренуватись, тож я не піду на тренування». У професійному боксі так не можна. Тож навіть не знаю, мотивація – це, звісно, добре.
Але дисципліна краще.
Be better.
Українською мовою для української аудиторії, будь ласка, чи виправдав очікування Дюбуа ваші, чи все ж таки?
Я нічого не очікую від своїх опонентів. Я тренуюсь, я готуюся до кожного з своїх опонентів. Я не займаюся шапкозакидательством, і кожен мій опонент – це дуже серйозний хлопець, який виходить для того, щоб перемогти мене. Я дуже вдячний українській публіці, я дуже вдячний моєму народу за підтримку, і це дуже важлива перемога зараз для нас і для тих хлопців, які боронять мою країну.
Олександре, ви дуже рідко говорите про те, що бій завершиться вашою достроковою перемогою. Я навіть такого не пам'ятаю, але перед боєм із Дюбуа ви про це сказали. Чому ви це зробили? Ви дійсно були впевнені? Чому ви зробили такий прогноз?
Okay.
Так, дякую, гарне запитання.
Listen, what we do before
Слухайте, те, що ми робимо перед боєм, пресконференції, штовхання, розмови – це лише шоу.
for fight, press conference, speak, it's just show.
Реальність – це ринг. Ми готувалися із моєю командою.
Yuri,
Юрій Куба, Сергій Егіс, вся моя команда.
all my team, all my team,
І ми готувались до цього бою 2 роки.
2 years.
Так, 2.
2.
Це все.
Yeah.
Трохи більше року тому, те, що відбулось сьогодні, Олександр визначив сам.
That was the road Alexander. We were in
Тоді ми були в Канаді.
on a filming
Тоді ми були на зйомці фільму.
a movie, and
І тоді IBF заявили, що необхіден обов'язковий захист титулу.
became IBF, and for him
І Олександр повинен був обрати, що йому робити.
mandatory with Dubois,
Реванш і захист проти Дюбуа або реванш із Ф'юрі.
Fury in a rematch.
І тоді він вирішив зробити пояс вакантним.
To vacate the title,
Він дав можливість Дюбуа взяти цей пояс, перемогти у поєдинку із кимось, і потім зустрітися з ним знову після власного реваншу із Ф'юрі.
to win somebody, time for his plan. The man is not just
Тож він не тільки гарний боксер, він ще й дуже розумна людина.
mental.
І ми це зробили. Після кожного поєдинку ви дякуєте Богові.
Alexander, at the end of every fight, you thank your Lord Jesus Christ.
Як ваша віра зробила вас краще як боксера?
Can you share how your faith has made you a better boxer, a better person?
It's in my life.
Це моє життя.
Because we do now, it's only temporary.
Тому що все, що ми робимо зараз, це лише тимчасове.
God give us,
Господь дає нам. Я не знаю, скільки я ще проживу.
how many years I will live, yeah?
Але зараз я працюю заради свого майбутнього життя, заради того, що буде на небі.
Now I work in my life. It's a sky. Now I do here, I pray every day, every night and morning, evening, yeah?
Тут я молюся кожного дня. Я молюся і ввечері, і вранці.
Every my
Кожну неділю,
Sunday, if I have, when I have Можливість. Opportunity, I go to church.
Коли в мене є можливість, я йду до церкви.
I take Orthodox fasting.
Кожного року я дотримуюсь Великого посту.
Fast, yeah? Православний пост. Yeah, Orthodox fasting. I love this world.
Я люблю цей світ. Ісус – це моє життя.
Jesus is my life. Boxing,
Бокс – це, звісно, дуже добре.
it's a great, you know.
Але я думаю,
I think when I hard work, but God is like a clean my
коли я тяжко працюю, Бог наче очищує мою душу.
inside salt, my clean my soul. Yeah.
Ісус Христос для мене – це все життя.
Life. До того, як я займався боксом, я вже вірив в Бога, але я був злою людиною, ну, злою дитиною. Після того, як я почав займатися боксом, моя душа і мій кругозор змінився. Я почав більше чи відчувати любов, чи любити сам. Я думав, що життя дуже несправедливо, тому що мені в дитинстві дуже важко було.
I thought that life
Зараз я знаю, що життя дуже справедливе, а Господь милосердний. Коли якась людина, яка мене не знає, хоче мені нагрубити чи зробити якусь гадость мені, я знаю, що вона заздалегідь, але інколи я просто беру і ухожу в сторону для того, щоб не наробити якогось горя з цією людиною. І в той момент, коли я ухожу, в мене така посмішка появляється. Думаю, це ж капець, можна було його як шарахнути по бороді. А потім, коли ти йдеш і думаєш, слава Богу, що це ти не зробив цього. Yeah.